Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
У нас попереду на прямому зв'язку включення очільника Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби. А поки ж ми поговоримо про е, ініціативу Нацбанку, це цифрова гривня. Е, ініціатива революційна, але впровадження її йде еволюційним, тобто не дуже швидким темпом. Е, про проєкт української цифрової валюти заговорили ще в дві тисячі шістнадцятому році, а восени минулого року, шість років по тому, Нацбанк запустив такий проєкт «Е-гривня», щоб отримати зворотній зв'язок від представників ринку фінансових послуг та цифрових активів. Що таке цифрова гривня, в чому революційність ідеї її впровадження в Україні, а також які відгуки отримали від, в Нацбанку від фінансових установ, поговоримо з Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України. Пане Василе, Василь, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один.
Добрий вечір, слава Україні.
Добрий вечір.
Ви так, ви так зосередж...
Так.
героям слави, так зосереджено слухали, чи все вірно сказано про електронну е-гривню?
Ну, от, тому можу зразу подискутувати, зразу, тому що, я, я, по-перше, я не згоден з тим, що там повільно, там, наприклад, розвиваються ті чи інші речі.
Так.
Тому що, наприклад, Є Ц Б, Європейський центральний банк, також зараз обговорює концепцію і планово, а не факт, що план буде, вони планують запустити електронний євро в двадцять шостому році.
Ага.
Тобто, а якщо ми сьогодні, ну, і наше майбутнє – це Європейський Союз, то ми маємо повністю цю політику, ну, як правильно, узгоджувати. Тепер, але, знаєте, давайте просто, ну, в деталях простими словами, щоб наші громадяни зрозуміли, бо дуже багато сьогодні є там міфів, чуток, а, бо часто говорять, там, ну, думають, що там є гривня, ну, електронна гривня, чи сі бі ді ес, чи електронні гроші, це, це криптоактив, наприклад, чи криптовалюта, розумієте?
Так, так.
Бо у нас дуже ж багато є, ну, ну, там біткоін, наприклад, то це криптоактив. Значить, що таке е-гривня? Це цифрова валюта Національного банку України, яка має стати третьою формою грошей та виконувати їх функції. Для обігу будуть створені спеціальні електронні гаманці, та вона буде існувати в інтернеті. Електронна гривня не замінить готівку, безготівку, а функціонуватиме додатково до тих грошей, які сьогодні є. Національний банк України – єдиний емітент цієї валюти. Звертаю увагу, єдиний емітент. І не потрібно, ще раз от хочу, не потрібно путати е-гривню з криптоактивами, там, біткоїнами, чи їх дуже багато сьогодні є, ну, по всьому світу, зокрема, ну, в Україні. Електронна гривня – це е, різновид цифрової валюти сі бі ді ес, ну, скорочується, це ж е, англійська назва Central Bank Digital Currency. Різниця між електронними грошима та е-гривнею, вона полягає лише в тому, в технології, на якій вона ґрунтується, блокчейн. Блокчейн – це розподілений реєстр для зберігання інформації. Переваги е-гривні для українського бізнесу, там, населення, держави, вони полягають у наступному. Перше, Зробить платежі прозорими та допоможе зменшити корупцію. Є-гривню можна е, шифрувати, тобто, і е, чітко направляти, ну, для соціальних виплат там, чи для інших виплат, е, коли держава допомагає. І вони підуть виключно на цей напрямок. Щось подібне було у нас, пам'ятаєте, коли був ковід дев'ятнадцять і держава там е, допомагала там чи кіноіндустрії, чи там книжковому ринку. І пам'ятаєте, тобто кожен громадянин там через Дію міг отримати там якусь суму коштів і використати, мати лише цільове використання цих коштів, купити, наприклад, книгу. Ну, було вже у нас таке. Тобто, по суті, це буде і реалізовано е, в е-гривні. Далі. Можливість відстежувати грошову ну, ці перекази з самого початку, коли ця е-гривня випускається, до її фінішу. Тобто ми можемо побачити, тобто, щоб не було якоїсь там корупції. Далі, це е, відсутність зайвих комісій. Дуже просто, дешево і дійсно з мінімальними комісіями. Ну і зрозуміло, що е, вона дуже сильно, ну, неможливість використання цих грошей в операціях там, ну, брудних операціях, там, відмиванні грошових коштів, ну і так далі.
Пане Василю,
А скажіть, будь ласка, а як вона все-таки правильно називається?
А,
Бо ви називаєте її е-гривня, ні е-гривня, вона не...
так, є гривня.
є гривня.
Ну, е-гривня, е-гривня, е-гривня.
Так, е чи є?
Па, пане, пане Василю, а скажіть, як саме ця е-гривня, вона запобігатиме корупції?
Хорошо, хай буде. Да.
Ви сказали про ці гаманці електронні, тобто кожен гаманець, куди ця електронна гривня впаде, вона якби в цій електронній гривні буде відбиток гаманця. Можна буде прослідкувати, в яких вона гаманцях була, чи, чи як? Як це працює?
Так, дійсно це так. Тобто, е, по суті, від самого старту, коли була випущена е-гривня, і далі е, до як вона використовується, тобто вона, ну, є, є, є відповідна історія. Тобто, і якраз коли е, діючі гроші, які сьогодні є, там готівка, чи, ну, особливо готівка, тобто часто використовується якось, ну, можна використовувати, можна використовувати там, наприклад, там, відмивання грошових коштів. Тут же це, по суті, нереально. Тобто, хоча інколи це так звучало, бо часто операції з криптовалютою, а, вибачаюсь, криптоактивами, от не треба путати ще раз, от правильно ж таке, криптоактивами, вони використовуються для цих операцій. А електронний грош, ну, е-гривню це нереально, тобто, тому що тут буде е, ну, тобто шифр, код цієї валюти. І я хотів би також сказати про те, що е, наш Національний банк України проводить відповідну роботу. Тобто, і навіть в, в листопаді е, була там презентована там концепція, тобто були там зустрічі з учасниками ринку віртуальних активів, з учасниками небанківських фінансових ринків, тобто іде такий відповідний аналіз. Голова Національного банку, коли у нас була місія ми в кінці минулого року за Є М Ф, тобто ми також з ними обговорювали, тобто плюс ми також запросили, наприклад, технічну допомогу від Світового банку в цьому питанні. Повірте, рішення, які будуть тут прийматися, вони дуже складні. Е, і тут, ну, Нацбанк, да, ми дійсно, ну, я пам'ятаю, що в вісімнадцятому році, коли там ще Екс-голова Національного банку Яків Смолій, ми тоді там збиралися в одному бізнес-центрі, і була презентована там і перша емісія, там десь п'ять тисяч гривень було е-гривні випущено. Тобто, але разом з цим це не означає, що вона нам зараз потрібна. Тобто, ще раз, тобто, да, ми йдемо, ми, ми вивчаємо досвід просто, ми вивчаємо досвід, європейський досвід в цьому напрямку. Тобто, треба ж також казати про те, що не дуже всі, всі центральні банки, майже сто центральних банків по світу, вони сьогодні ці питання вивчають. Тобто, не дуже багато центральних банків її випускають сьогодні. Тобто, да, можна сказати, що одним із лідерів є, наприклад, там Центральний банк Китаю. Тобто, і в них оця їхній е, е, юань електронний, чи цифровий юань, даже так краще, цифровий юань, тобто, ну, вони випустили, тобто, на загальну суму станом на сьогодні це близько там двох е, мільярдів доларів. Ну, це не така велика сума порівняно з тією грошовою масою, яка є в Китаї, номер два економіку у світі.
Скажіть, будь ласка, а оця е-гривня, її, з нею зможуть користуватися фізичні особи? Чи це тільки для використання юридичних осіб? І як я можу своєму, наприклад, електронному гаманці відрізняти свої безготівкові кошти? Як мені можна взагалі стати власницею цієї електронної гривні? Чи вона десь купується?
Ну, це буде в майбутньому.
Це в майбутньому?
Це буде в майбутньому. Просто ви можете вільно переводити, тобто, один до одного, тобто, або ваша безготівкова гривня, тобто в е-гривні, тобто один до одного, або навпаки, тобто ви можете переводити. Тобто проблем е, з цим не буде. Я пам'ятаю ще до війни, коли, пам'ятаєте, заяви там е, Мінцифри нашої, просто коли вони хотіли навіть перевести зарплату своїх співробітників на е-гривні. Тобто, ну, <laughs> скажімо так, це була така амбітна, амбіційна заява, вона, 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 вона є реальною, тобто її можна реалізувати, просто, ну, війна, тобто багато чого відкоригувала, і плюс, знову ж таки, розумієте, для цього потрібна відповідна інфраструктура, тому що можна виплатити зарплату, умовно, там, е-гривні, ви можете відкрити гаманець там в банку, але просто ви прийдете, умовно, там в сільпо, за розрахунки, все одно вам буде потрібно перевести свою е-гривню в безготівкову гривню, це буде робитися дуже швидко, і там уже розрахуватися карткою, ну, яка там, умовно, є ваша мобільна.
Так. А це буде без проблем робитися? Ну, от, наприклад, якщо, якщо в Марічки там картка – це, ну, звичайна гривня, умовно, а у мене вже електронна гривня, то я зі своєї картки гаманця електронної гривні можу легко перекинути
Без проблем.
Ну, це
гроші.
Легко.
якщо була така історія, як з цією ковідною тисячою, яка була тільки за призначення, фактично такою електронною тисячою і називалась.
Легко. Да.
А тоді, а тоді не загубиться слід у цієї е-гривні? Ви сказали, що вона, якщо падає з цифрового гаманця в цифровий гаманець, в ній залишається оця історія її подорожі по гаманцях. А якщо вона впаде з мого цифрового гаманця, уже не в цифровий гаманець.
Ну що, тобто, то виходить, що буде просто однієї гривні, тобто, ну, баланс же гривні все одно залишиться просто. Однієї гривні буде умовно менше, а іншої гривні, там, безготівкової гривні буде просто більше.
Угу.
От і все. Тобто проблем немає. Питання лише, знаєте, в чому зараз велика дискусія, де буде відкриватися цифровий гаманець. Тобто, бо йдуть дискусії, наприклад, чи це будуть відкривати центральні банки, чи будуть відкривати комерційні банки. А якщо будуть відкривати центральні банки, то це означає, що комерційних банків на цю суму буде менше грошей. Тобто, а сьогодні ж роль банків, вона ж полягає в тому, що вони акумулюють вільні грошові кошти, умовно, там, населення, а потім ці грошові кошти вони інвестують в економіку. Тобто, і таким чином ну, працює там економіка, тому що банки часто називають там кровоносною системою держави. Тому, але ще раз, дивіться, питання опрацьовується, питання дискутується активно. Тобто Національний банк постійно в діалозі з учасниками ринку в Україні, з іншими державними органами в Україні, з іншими центральними банками, з міжнародними фінансовими організаціями, я про це вам сказав, просто і так далі. Тобто, дійсно, ну, наші українці сьогодні, якщо ми говоримо про криптовалюту, вибачайте, криптоактиви, тобто, да, українці сьогодні дуже багато інвестують в ці напрямок, але вони дуже волатильні. Ще раз, не потрібно путати е-гривню з криптовалютою, ну, там, зокрема, біткоін. Бо той же самий біткоін, здається, в сімнадцятому році, я пам'ятаю, він коштував двадцять тисяч доларів. Протягом сімнадцятого року він вже коштував, здається, там менше, ніж чотири тисячі доларів, протягом одного року. Потім, ви пам'ятаєте, двадцять перший рік, здається, він коштував майже сімдесят тисяч доларів. І сьогодні він вже коштує там менше, ніж двадцять тисяч доларів. Тобто, ну, тут дуже, дуже волатильний сьогодні біткоін. І я коли спілкуюся з багатьма професіоналами, які гарно там інвестують і так далі, вони не радять простим громадянам інвестувати вільні грошові кошти в такі криптоактиви, тому що там є величезна ймовірність втратити ваші грошові кошти.
А як би ви сформулювали, от яка головна мета все-таки запровадження е-гривні? Це економія на папері, це е, запобігання корупції, чи це інновація заради інновації?
А воно все разом. Тобто, в відповідній мірі можна сказати про те, що це також і відповідь центральних банків на розвиток ринку криптоактивів.
Але,
І, в принципі, треба ж також говорити про те, що сьогодні, враховуючи те, що ринок дуже сильно не зарегульований, от якщо говоримо про, про, про криптоактиви, тобто дуже часто, ну от я знаю, що люди продавали квартири за біткоїни. Да, вони зразу, тобто, ну, там використовувався відповідний механізм, переходили, умовно, там в долар чи в гривню, тобто після цієї угоди. Але, да, були такі е, угоди, тому нам потрібно однозначно зарегульовувати. Наприклад, є досвід Китаю, Китай взагалі заборонив обіг е, криптоактивів в, е, ну, в державі. Повністю заборонив цей обіг. Нам, ну ж, дивіться, я зараз висловлюю свою точку зору як експерт в цьому питанні. Я не вважаю, що нам потрібні такі крайності. Нам потрібно просто нормативне правове регулювання в цьому напрямку. Це дасть можливість нам залучити значний фінансовий ресурс з, з, усього, ну, з усіх ринків. Україна до війни, я пам'ятаю, недокапіталізована, недоінвестована. Тобто для нас це стратегічно важливо бути, ну, саме, ну, мати зовсім іншу політику, бути лідером в цьому напрямку.
пане Василю, а ви з самого початку, ще з самого-самого початку, відповідаючи, реагуючи На те, як ми представляли цю тему, ви сказали про те, що багато е, існує якихось інсинуацій щодо цієї е, е-гривні. От що противники введення е-гривні е, закидають державі? Це якась, за, що от вони стануть якимись цифровими рабами чи що? І як ви розвінчуєте ці міфи?
Та я не думаю, що цифровими рабами. Просто дуже багато людей е, ну, думали, що там, е, там, не знаю, там, і думають просто, що там е-гривня е, це щось там як криптоактив, на якому можна там заробляти там великі кошти, який буде там коливатися просто і, і так далі. Ні, це не так. Це там чергова форма, третя форма грошей, які ми сьогодні маємо. Готівку, безготівку, тобто в майбутньому буде. Тобто, да, це відповідь центральних банків, не лише Українського центрального банку, взагалі всіх центральних банків світу на ті тенденції, які відбуваються на ринку криптоактивів. Центральні банки будуть намагатися максимально його регулювати, наскільки це можливо.
Так, тут зрозуміло. Дякуємо вам.
Дуже вам дякуємо. Василь Фурман, член Ради Національного банку України. Скоро вже кожен зможе бути власником електронної гривні як фізична особа, зокрема.